А, насправді Трамп не буде підтримувати Росію, він її не підтримував, але української армії це захоплення певних російських територій і обмін російських територій на українські захоплені території. Зайде в Україну повністю, то вони не зупиняться на Україні, вони підуть далі.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Ісіта Гайя. Дуже рада вас бачити, вітаю!
Вітаю, Альона, дуже рада.
Е, так, нашу розмову сьогодні хотілося б присвятити подальшому перебігу війни, тому що зараз розуміємо, що дуже всі переживають українці про те, як же далі бути, як все буде, як взагалі жити далі, чи будуть перемовини, чи продовжиться війна. Всі хочуть якомога скорішої перемоги. Тим більше в інформаційному просторі все більше шириться подібних повідомлень, що ось поточна осінь, кінець дві тисячі двадцять четвертого року може бути вирішальним. Чи відчуваєте ви, що дійсно ось цей період може поставити крапку, можливо, у цій війні, або ж стати такою сходинкою до майбутньої перемоги?
Так, звичайно, основні рішення будуть прийняті вже в двадцять третьому році, вже до кінця року, після виборів в Америці. Тому що Америка диктує правила для багатьох країн, в тому числі щодо зброї, яка постачається Україні. Також саме Америка узгоджує план припинення цієї війни. І ми маємо розуміти, що тільки після президентських виборів буде виявлено певне рішення. Цей план завершення війни існує, і він зараз розглядається. Є декілька варіантів, які розглядаються президентами, і ці варіанти вони також надіслані і в Росію, і вони надіслані і в Америку, і в Європу. І зараз буде обиратися один з варіантів вже після американських виборів.
Угу. Ну, дійсно, американські вибори – це те, що певним чином і нашу долю визначає, але пам'ятаємо, що президент Зеленський говорив про те, що е, хто б не одержав перемогу у цих виборах, ми все одно будемо працювати, будемо налагоджувати зв'язки, ким би не був цей переможець. Тим не менш, чи е, є, на вашу думку, для нас значення, хто, е, власне, буде очолювати Америку після виборчих перегонів?
А, ну, насправді для України більший шанс на припинення і завершення війни – це з президентом Трампом. А якщо Камала, то, скоріш за все, війна буде продовжуватися.
Угу. Так, а ем, пан Трамп, ну дійсно, такий наче суперечливий, багато е, інформації в мережі стосовно того, ну розуміємо, що все зараз, будь-які заяви варто розцінювати як певну політичну е, кампанію, певні політичні заяви тієї чи іншої політичної сили. Е, тим не менш, така доволі стала думка, що ось е, росіянам набагато вигідніший Трамп і, мовляв, і дехто вважає, що навіть Трамп більше підіграє російським наративам. Чи не так? Чи все ж таки він має можливість зробити такий справедливий мир, про який ми і говоримо, власне?
А, насправді Трамп не буде підтримувати Росію, він її не підтримував, але а, він дає певні слова, певні заяви для того, щоб в результаті прийти на завершення війни. Тобто він буде намагатися максимально завершити цю війну з вигідними умовами як для України, так і для Європи, тому що Америка пов'язана з Європою, і всі це розуміють. І Україна – це центр Європи. А тому для того, щоб не розпочалася війна в Європі, а така можливість існує, якщо не буде припинення в Україні, наступний шаг – війна в Європі. І Європа знає, вони готуються до цього, до цього варіанту, який може бути. Але існує варіант припинення воєнної війни. Тоді не буде війни в Європі.
Угу. Ну, цікаво, дійсно, хотілося б на це сподіватися. Тим не менш, пам'ятаємо, що президент Зеленський возив до Сполучених Штатів Америки план перемоги. Доволі, ну, так різнилася інформація стосовно того, як відреагували, тим не менш. Наскільки відомо, що ось цей план перемоги, він е, розрахований на такі швидкі рішення партнерів. Про це і сам президент Зеленський говорив, що, мовляв, е, там перші кроки розраховані на листопад, на грудень місяць. Чи наважаться партнери дійсно зробити цей крок назустріч перемозі України?
Так, є великий шанс, я вже казала про це, завершити війну до кінця року. Зараз ось п'ятдесят відсотків направлено на це завершення.
Угу. Ну, дуже сподіваємося, дійсно. А, крім того, хотілося б, власне, згадати, що м, Дуже багато зараз інформації від західних ЗМІ з'являється, мовляв, про те, що е, та сама, е, власне, е, план перемоги і ось е, е, таке, така домовленість може включати певні територіальні поступки. Дуже суперечливих багато матеріалів, деякі з них Офіс президента спростовує, каже, що ні, ніхто не буде погоджуватися на територіальні поступки. Тим не менш, чи обговорюється таке в кулуарах у, власне, американських чиновників, європейських чиновників, чи дійсно, можливо, партнери мають тиск на Україну стосовно певних територіальних поступок?
Так, є такі варіанти, і деякі політики, проросійські політики, вони ці варіанти просувають, але наскільки мені відомо, що план дій української армії – це захоплення певних російських територій і обмін російських територій на українські захоплені території.
Угу. А, ну так, дійсно, ви згадали про Курську операцію, дійсно, а, там більш ніж тисячу квадратних кілометрів зараз під контролем України. Чи буде розширюватися е, такий плацдарм ось цей найближчим часом і, можливо, е, чи зачепить він інші е, російські області, аби, ну так би мовити, більшу вагу мати під час цього перемовного процесу, можливо, щоб використати як обмінну монету на українській території?
Так, звичайно, захоплення російських територій буде продовжуватися. Паралельно з просуванням російської армії а, буде продовжуватися просування української армії на території Росії, і це є частиною плану для перемовин, для завершення війни, це обмін територіями.
Угу. А, так, ще одну важливу е, таку е, темку хотілося б підняти в контексті Курської операції. Е, Курська АЕС. Багато про неї говорили, росіяни е, також е, планували там певні теракти, аби звернути все, ну, як завжди, на е, Збройні Сили України. Тим не менш, чи вдасться Зе Ес У взяти під контроль Курську АЕС задля того, аби обміняти, можливо, її на Запорізьку АЕС?
Так, така можливість існує, це велика можливість, що так, вдасться це зробити.
Угу. А, окрім того, хотілося б обговорити подальшу підтримку наших партнерів, а, тому що дійсно була, знову ж таки, західні ЗМІ публікували таку інформацію, що, мовляв, на дві тисячі двадцять п'ятий рік дуже складно буде і європейським, американським партнерам фінансувати допомогу Україні, і вони можуть певним чином її знизити. Чи дійсно це так, чи будуть вони знижувати, і чи ем, не дорівнюватиме воно нулю, ось це зниження допомоги?
Насправді, якщо допомога буде знижена і якщо російська армія зайде в Україну повністю, то вони не зупиняться на Україні, вони підуть далі.
Так.
І європейці це прекрасно розуміють, тому вони вже підтягують війська до Польщі, багато натовських військ зараз знаходяться в Польщі. І не треба забувати те, що в Україні тестується нова зброя, яка була зроблена в Америці і яку нам показали вже в серіалі «Чорне дзеркало». Це такі роботизовані собаки.
Так.
І в майбутньому будуть всіх людей на планеті Земля.
Угу. Цікаво. Ну і багато е, Україна своєї зброї вже е, виробляє, власне, це і балістичні ракети, наскільки відомо, і такі далекобійні ракети-дрони «Паляниця» були презентовані. Чи могла б е, Україна е, повністю забезпечувати, там, незалежно від підтримки партнерів, повністю забезпечувати себе зброєю? Тому що розуміємо, що е, ну, на допомогу варто е, сподіватися, тим не менш, зважаючи на те, з якими затримками це все робиться, з якою бюрократією, то чи могли б ми наступного року е, максимально себе забезпечити власною вітчизняною зброєю?
Ну, повністю ні. Для перемоги тільки української зброї недостатньо, тому що немає великого досвіду у вироблення зброї. Україна це почала робити тільки під час війни, а Америка це робила роками. Тому е, ми не можемо порівнювати зараз обсяги української зброї і зброї, наприклад, американської або європейської. І випробування зброї там проводяться постійно. Україна не проводила ніколи випробування власної зброї, цього не було. Америка, Росія, Китай, Європа постійно випробовують зброю.
Так, це точно. Західні аналітики вважають, що у дві тисячі двадцять п'ятому році Україна може зробити такий вдалий контрнаступ, що, мовляв, якраз до цього часу вже доїде та обіцяна зброя, плюс багато військовослужбовців вже пройдуть певну підготовку для цього, ну і, власне, до цього часу отримаємо той самий дозвіл бити вглиб території Росії задля того, аби провести той самий успішний контрнаступ. Чи відчуваєте, чи бачите, що дійсно наступного року може бути ось такий успішний контрнаступ з нашого боку?
Є можливість контрнаступу вже до кінця року в Україні, що їй дадуть зелений, зелене світло, Україна може зробити цей контрнаступ вже зараз.
Угу.
А якщо ні, якщо питання не вирішиться до кінця року з Україною, є велика вірогідність, що в двадцять п'ятому році почнеться війна в Європі.
Ого, а які саме країни під загрозою, на вашу думку?
А європейські країни, які знаходяться поряд з Росією. Тобто в Росії є план наступу на Європу. А Росія зараз розуміє, що Європа слабка, так як вони не підтримують Україну. І якщо зараз до кінця року вони не підтримують Україну так, як потрібно, а, скоріш за все, Росія буде направляти наступ в декілька напрямків і на на європейські країни.
Угу.
І планується велика криза в Америці, тому розрахунок на те, що якщо почнеться війна в Європі, Америка не підтримає Європу, тому що буде вирішувати свої власні. Якщо до кінця року долар впаде, Америка не зможе підтримати Європу, і тоді Росія нападе. Якщо станеться фінансова криза і впаде долар, дев'яносто відсотків, що Росія нападе на Європу.
Насамкінець, пам'ятаємо, що Путін нещодавно зробив певні правки, вніс саме в ядерну доктрину. Як сприймати це? Чи все ж таки це, як і раніше, було певний шантаж, чи під цим може приховуватися, ну, реальне бажання застосувати на практиці ядерну зброю?
Насправді ядерна зброя – це просто відволікання нашої уваги. Справжня небезпечна зброя – це роботи, це технології, це штучний інтелект, який керує роботами. Ось це справжня загроза не тільки зараз, а взагалі для людства в майбутньому. Тому що якщо це все не зупиниться зараз, в майбутньому а фільми жахів, де люди воюють з роботами, вони стануть нашою реальністю. Вже зараз виготовляються роботи-вбивці.
І в майбутньому це може бути просто війна людей проти роботів. І якщо ось ця війна не зупиниться, то в майбутньому ми будемо бачити зовсім іншу війну, і вже буде все одно якої національності, будуть просто роботи і люди.
Ну так, дійсно, дуже жахають такі пророцтва, насправді. Сподіваємося, що, ну, хай роботи воюють, утім, на користь людству, а не проти них, дійсно. Ну, на цьому я пропоную ставити три крапки. Дуже дякую за цю надзвичайно цікаву розмову. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Ісіта Гайя. Обов'язково підписуйтеся на усі соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ми ж говоримо до зустрічі і бережіть обов'язково себе.